У спортивній залі Бердичівського педагогічного коледжу юні волейболістки Житомирщини і Вінниччини виборювали кубок міського центру «Спорт для всіх», присвячений пам'яті Героїв Небесної Сотні. Зв'язок між подіями на Майдані та спортом вони вбачають дуже чіткий, говорять організатори змагань. Кращі з українців гинули серед іншого за те, аби їхні співвітчизники ставали вільнішими, сильнішими, мужнішими. І спорт – та царина, в якій люди можуть збагатитися цими та рештою чеснот.
Мы решили соединить эти две даты, то есть сегодняшний турнир и посвятить памяти его Небесной Сотни. Все-таки это наша история, и таким вот образом мы не остались в стороне, мы не ожидали, что приедет столько команд. Это начинающий турнир. Я думаю, мы его будем продолжать обычно. Будем его ставить в рамки и в календарный план ежегодно.
Взяти участь у кубкові, окрім господарок змагань, виявили бажання волейболістки з Чуднова, Любара та Козятина. Грали за круговою системою, і для того, аби впевнено дістатися фіналу, командам за можливості потрібно було пройти весь шлях, не програвши у жодній із зустрічей. Зрештою, безпрограшну серію вдалося влаштувати представницям Любара та нашим землячкам, бердичівлянкам. Обидві команди до цього поклали на лопатки суперниці з Чуднова і Козятина. Двобій вийшов на славу. Майстерності вихованкам Богдана Антонюка не займати, а з потужною підтримкою у педагогічному коледжі ніколи проблем не було. Тож ігровий час наші дівчата використали з максимальною користю для себе і стали переможницями прем'єрного дійства, що виступило символом любові до спорту у рідній країні, вільній та успішній.
Сьогоднішній кубок – це кубок товариський, він має надихати до звершень нових і до нових висот. І також дуже символічно те, що такий кубок, він проводиться на базі саме педагогічного закладу, тому що здійснюється патріотичне виховання, всім представникам учнівської молоді прививається важливість спорту і того, що патріотизм, він може проявлятися не лише в тому, аби носити вишиванку або якісь кольорові стрічки національних кольорів, але і в тому, аби просто бути кращим, займатися спортом, вести здоровий спосіб життя і показувати це всім, і бути для всіх гарним прикладом.